Друзі, радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко і перед вами мій новий свіженький дашборд, розроблений в Power BI. Він складається з декількох сторінок, він інтерактивний, має фільтри, слайсери, але це відео про те, як його презентувати, як поширювати такі звіти між нашими колегами, замовниками, друзями і як врешті-решт розробити наше портфоліо, щоб наші майбутні роботодавці теж могли побачити результат нашої роботи. І як ви можете бачити, цей звіт надається у вигляді веб-сторінки, отже є посилання, я можу відправити це посилання, і користувач без жодних проблем буде працювати над цим дашбордом. Є і інші варіанти поширення наших дашбордів. Ми можемо навіть ставити наш дашборд в PowerPoint, і коли користувач відкриє презентацію, він зможе повноцінно користуватися нашим дашбордом. Отже, в цьому відео я покроково покажу, як безкоштовно отримати доступ до Power BI сервісів і поширювати наші звіти серед однодумців. А вас попрошу залишити коментар з враженнями, поставити лайк та підписатися на канал. Це мене підтримує. Дякую і починаємо. І зараз я в середовищі Power BI Desktop, саме тут ми розробили наш дашборд, і ми хочемо його якось презентувати. Ну, перше, що приходить на думку, це відправити безпосередньо файл Power BI з нашим проєктом. Але ми розуміємо, щоб людина відкрила цей файл, потрібно, щоб в неї був встановлений Power BI Desktop, причому в такій самій версії. Також потрібно передати їй дані, щоб підключитися до цих даних. Ну, не найкращий варіант для поширення проєкту. Наступним варіантом може бути формування PDF-звіту. Отже, переходимо до закладки «Файл», знаходимо можливість експортувати наш файл в PDF-звіт. Отже, бачимо згенерований PDF-звіт, тут відображено всі сторінки нашого дашборду, і це хороша можливість показати результат нашої роботи, відправивши такий документ. Окрім PDF-звіту, ми також можемо поширювати скріншоти наших візуалізацій. Отже, комбінацію клавіш Shift, Windows і S англійська ми переходимо до режиму скріншоту, обираємо потрібну ділянку і можемо миттєво отримати доступ, підкреслити якісь інсайти, акцентувати на чомусь увагу або просто зберегти ці скріншоти у вигляді звіту, наприклад, на GitHub. Ось репозиторій мого проєкту, всі можуть отримати доступ, подивитися на скріншоти і отримати більше інформації про проєкт, про дані, про модель даних, яка була розроблена, про якісь окремі DAX-формули та багато іншої інформації. Це теж варіант поширення наших проєктів. Його основний недолік, так само як і PDF-звіту, це неінтерактивний варіант. І користувач не зможе повноцінно зануритись в наш проєкт. І саме для цього сьогодні ми налаштуємо доступ до Power BI сервісів. Дивіться, якщо ми переходимо на домашню закладку і натискаємо кнопку «Опублікувати», зберігаємо зміни, бачимо необхідність ввести робочу пошту. І саме робочу, адже наша звичайна пошта на кшталт Gmail не спрацює. І в цьому суть реєстрації в Power BI сервісах. Потрібна робоча пошта. Якщо у вас є, якщо ваша компанія, адміністратор надає вам таку пошту, ви можете без будь-яких перешкод отримати доступ до Power BI сервісів. Якщо у вас немає робочої пошти, то далі я покажу, як її отримати. І для цього ми використаємо сторонній сервіс, який називається NovyPro. І це, друзі, платформа для нас з вами, для поціновувачів візуалізації даних. Тут користувачі викладають свої дашборди, ви тільки Подивіться, які тут джерела для натхнення можна знайти. Дашбордів тут просто нескінченна кількість. Тут також є блоги, можна читати, можна писати. Це досить непогана платформа для того, щоб розробити власне портфоліо. І окрім таких можливостей, ця платформа надає безкоштовно робочу пошту для користування Power BI сервісами. Отже, спочатку ми зареєструємося на цій платформі. Переходимо до створення аккаунту і можемо створити аккаунт за допомогою Gmail пошти або вручну ввести наші дані. Миттєва реєстрація, і нам доступні можливості створити наше портфоліо, вести наш блог, отримати доступ до наших вподобань або перейти до Power BI. І тут, власне, відбувається створення робочої пошти. Отже, натискаємо «Створити Power BI аккаунт», і після завершення цієї реєстрації на пошту нам прийшов лист, де повідомляється про створену робочу пошту і тимчасовий пароль. Тепер переходимо до Power BI сервісів і тут переходимо до реєстрації нашого аккаунту. Я хочу створити новий аккаунт, вводимо нашу нову робочу пошту. Також потрібно тепер ввести відповідно пароль, ще раз ввести наш тимчасовий пароль і створити новий надійний пароль для подальшого використання. Ми майже закінчили, але нам потрібно ще виконати одну важливу дію. Microsoft пропонує нам використати Microsoft Authenticator для впровадження двофакторної перевірки під час реєстрації. Цю процедуру не обов'язково робити зараз, її потрібно зробити протягом 14 днів. Але давайте пройдемо цей етап, щоб повністю закрити питання реєстрації робочої пошти. Переходимо далі. Бачимо, що для використання Microsoft Authenticator потрібно його встановити додатком на наш телефон. Ми це зараз зробимо. Отже, погоджуємося тут з пропозиціями і бачимо згенерований QR-код, який будемо використовувати в нашому додатку на телефоні. Давайте завантажимо програму. Отже, я знайшов додаток Microsoft Authenticator і переходжу до завантаження додатку. Відкриваю додаток, погоджуємося з повідомленням і обираємо другу опцію знизу «Сканувати QR-код». Тепер можемо відсканувати той QR-код, що згенеровано в нашому браузері, і ми миттєво бачимо те приєднання, яке хочемо використати. Отже, переходимо до нього і тепер так само переходимо на наступний крок в нашому браузері. Бачимо, що браузером згенеровано числа, вводимо ці числа в наш додаток для перевірки, і таким чином ми пройшли верифікацію. Йдемо далі, і це останній етап реєстрації нашої пошти, це верифікація нашого мобільного телефону за допомогою SMS-коду. Отже, вводимо мобільний номер, отримуємо SMS і завершимо верифікацію. Добре, закриваємо вікно. Я вітаю вас в Power BI, але на цей раз це середовище, куди ми будемо завантажувати наші звіти і де будемо контролювати їх поширення. Давайте спробуємо завантажити наш перший звіт. Я повертаюсь до Power BI Desktop, де дашборд вже давно очікує на завантаження. Переходимо до кнопки «Опублікувати звіт», вводимо нашу робочу пошту, яку ми щойно верифікували. Переходимо далі, обираємо «Додати Microsoft аккаунт». Переходимо далі, знову ж таки вводимо нашу пошту, переходимо далі, і іноді падає така помилка. Такий аккаунт Microsoft не існує. Він насправді існує, це баг, про який багато чого вже написано в онлайн-джерелах. Я сподіваюся, Microsoft скоро вирішить цю проблему. Якщо у вас помилки немає, ви вже зареєструвались.
Якщо така помилка впала, давайте спробуємо ще раз перейти до публікації, вводимо нашу пошту. На цей раз я оберу свій особистий аккаунт тут, і у мене відкривається вікно «Не можемо зареєструватися». Натискаємо зелену кнопку «Спробувати ще раз через Web Account Manager», і тепер без жодних проблем ми зможемо ввести нашу пошту і отримати доступ до всіх наших сервісів. Вводимо актуальний пароль, і перед публікацією нашого звіту ми можемо обрати, куди саме його опублікувати. Наразі з локацій нам доступно лише My Workspace, ми не створювали жодних інших локацій, і я використовую My Workspace виключно для особистого використання, для тестування моїх звітів. Бачимо, що все було опубліковано, переходимо до звіту, опублікованого в Power BI. І нарешті ми з вами можемо бачити наш звіт, опублікований онлайн. Що тут відбувається? Тут ми можемо керувати нашими сховищами даних. Ось наш перший звіт. Також, окрім звіту, ще додатково завантажено дані, які він використовує. Тут ми можемо контролювати оновлення даних, керувати доступом до цих даних. Це окрема екосистема, ми теж будемо про це згодом говорити. І повертаючись до нашого звіту, я бачу, що весь функціонал працює, ми можемо переходити на різні закладки, всі фільтри працюють. І давайте подивимося, які є можливості публікації такого звіту. Ну, в першу чергу можемо експортувати ці дані в PowerPoint, причому як картинку і як вкладений дашборд, який буде повністю інтерактивний. Також можемо знов-таки експортувати дані в PDF-звіт, можемо експортувати модель даних в Excel, ну і ще є можливість поширити дашборд, але це доступно для версії Pro, платної версії. Ми цей функціонал поки що не будемо використовувати. І найбільш цікава можливість є тут на закладці «Файл» створити звіт, опублікувавши його в інтернеті. Отже, створюємо наш звіт, публікуємо і бачимо, що для нас згенеровано посилання до нашого звіту. Також є HTML, який ми можемо вставити в наш сайт. Давайте просто скопіюємо це посилання, закриємо це вікно, відкриємо наш дашборд за посиланням. Як ви бачите, посилання працює, будь-хто може працювати з цим дашбордом. Пам'ятайте про те, що така публікація не є конфіденційною, у будь-кого є доступ до цих даних. Отже, такий спосіб підходить лише для наших особистих проєктів, в яких немає жодних обмежень щодо конфіденційності. Також, повертаючись до нашого порталу NovyPro, де ми зареєструвалися сьогодні, ми можемо додати наш дашборд, тут є плюсик, додаємо дашборд, обираємо Power BI і вставляємо наше посилання, яке було згенероване до цього. У нас буде якась назва, я також завантажу якесь фото, можна додати опис і публікуємо його на цій платформі. Тепер можемо перейти до нашого кабінету, зайти в наше портфоліо і побачити посилання, яке можна використовувати як безпосередньо посилання до нашого з вами портфоліо. Отже, окрім поширення звітів безпосередньо за посиланням, ми також можемо використовувати посилання на наше портфоліо. Тут можна налаштувати наш профіль, і тут ми бачимо наш перший завантажений дашборд, який так само працює без будь-яких обмежень, і всі можуть насолоджуватися його функціоналом. Друзі, я вам дуже вдячний за ваш час, дякую за активність, коментарі, за підтримку каналу і до зустрічі в наступних відео.